Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Діснейленд в окопі. Сьогодні ми з вами поговоримо, згадаємо, з чого все починалося, як все було, до чого все привело і що як. Ну і відповім на деякі ваші питання. Все почалось банально просто.
Мені прийшла повістка.
Я пішов на новорічний двіж, де були командири з третьої окремої штурмової бригади, і прийшов додому.
Дід каже, я виходив в магазин, з дверей впала бумажка.
Там була повістка. Ну і почав вирішувати, що взагалі робити, куди дзвонити, кому писати. Написав другу з Нацгвардії, написав сестрі, яка служить, ще знайомим. І тут мені кажуть: чувак, давай на рекрут-центр в третю ОШБ. Я такий, блін, ну я дивився за всі ці відоси, все це, типу, спостерігав за третьою окремою штурмовою, за Азовом. Ви такі, ну, це ахіренні типи, це прям лютий двіж. Типу, а я вообще ні.
В смислі?
Взагалі не тігр. Зараз я дивлюсь на себе півроку тому, вже трішки більше навіть. Дивлюсь на те, який я був, як я там підтягувався, відтискався і думаю, господи, прости. А під кінець рекрут-центру перед відправкою я вже виглядав набагато краще. Після ВШК то тим паче. А на рекрут-центрі ти прям офігенно проводиш час, знайомишся з майбутніми побратимами, їш, качаєшся, і тобі за це не треба платити. Ахіреть. Ну, це прям топ. Дуже раджу.
Ти собі функціонуєш, ти живеш, в тебе все заєбісь.
Ти здобуваєш знання, навіть на тестовий тиждень поїхати, випробувати свої сили, здобути нові навички якісь, які ти реально до цього не мав. І круто провести час. Знаєте, коли я передивляю свої перші відоси, я згадую, як мені тоді було незручно. А особливо складно для мене було це знімати і впитувати одночасно нову інформацію. У мене дуже часто було бажання не знімати, а вчитися. Наприклад, проходило якісь холощення, медицина, і я не хотів знімати. Я думав, бля, як би це зняти? З однієї сторони, а з іншої сторони думаю, яка офігенна корисна інформація для мене, для людини, яка збирається йти у військо. Просто тому, що будь-яка ситуація може статися з тобою в будь-який момент. Я вам скажу чесно, ти можеш їхати на машині, в тебе влетить еф пі ві, і ти такий згадуєш просто весь марш, все, що треба. І це може бути, до речі, не на самому нулі. Тому медицина взагалі must have.
Кожний солдат живий, ти ранений був, за, за всіх думаю.
Тому я от, наприклад, раджу, згадуючи, всі вчіть медицину.
Блін, я ж не проходив по медицині це, як це робити?
Початок всього цього, це було досить цікаво. Пам'ятаю перші постріли з калаша. Хоч, можливо, по відосу і не видно, але я був трішки знервований такий, дуже переживав, тому що це вогнепальна зброя і треба поводитись дуже обережно. Ну і особливо перший постріл з ер пе ге. Ну, перший постріл з ер пе ге це взагалі, це...
Я в ахуї!
Ну, це дуже офігенні відчуття. Це прям, ти такий, ти вогнева міць.
Шкипутиш!
У мене є побратим, який е, РПГшник, і він каже: бля, я люблю бути РПГшником, тому що ти вогнева міць, ти розумієш, що ти просто в будь-який момент роз'їбеш все, всіх просто, попадеш в кучу людей і бабех. Це дуже сильна штука.
Треба жити інтересно.
Ще трішки про рекрут-центр. Е, наскільки це офігезне місце, просто тому що, наприклад, ти хочеш потрапити до БПЛАшників. Ти круто літаєш, в тебе є якісь навички, і там ти можеш знайти собі відношення саме до конкретного підрозділу, де будуть пацани, типу БПЛАшники, е, і ти будеш з ними працювати. Ти офігенно знаєшся в інженерці, і, наприклад, що таке РЕБ, ти знаєш. Ти можеш піти на РЕБ. Наприклад, в якійсь саперній справі, то їбать, ти можеш стати сапером. Все дуже просто насправді. Ну, от в мене є побратим, який став танкістом, яким я нещодавно бачився, і я дуже радий за нього. Всіх нас готують е, на піхоту. Ми всі готуємось як штурмовики, як піхота. Всі ми готуємось, але не всі стають ними. Тому що, знову ж таки, піхота, штурмовики – це еліта, це краще з кращих. Пройшов рекрут-центр, пройшло ВШК, все пройшло. Зайняло в мене все загалом десь чотири місяці, якщо я не помиляюсь. Це все було дуже довго, це все було дуже цікаво. І я дуже радий, що нарешті я потрапив в бригаду. Коли ти приїжджаєш після БЗВП будь-якого, будь то ВШК, будь то просто якісь інші курси, на які всі відправляють, отримують ВОС сто, військово-облікова спеціальність. Це обов'язково. Якщо ти вступаєш в армію, тобі обов'язково треба мати хоч якийсь ВОС. Так от, ти стаєш в стрій. Ми приїжджаємо, тебе записують. Всі думають, що з першого разу ти одразу підписуєш контракт з бригадою. Ні. Коли ти їдеш на навчальний центр, ти підписуєш контракт з навчальним центром. І після того, як ти закінчив курс навчання, тебе забирають до бригади, і там ти переводишся в інший підрозділ, в іншу частину військову. Я потрапив в зв'язки з громадськістю, медійка, як тільки що не називають, ми називаємо це медійка. Мені одразу почали всі писати коментарі, що о, все, все понятно, це, короче, цей проект, він буде сидіти в Києві. Думали, що хоча б якийсь БПЛАшник буде, ніфіга собі хоча б якийсь. Друзі, насправді, мені не образливо. Мені образливо, наприклад, що ви пишете якийсь хоча б БПЛАшник. Хлопці БПЛАшники роблять свою роботу і роблять гарно. Наприклад, зараз я піду в гості до свого друга БПЛАшника. Дивіться, якщо в тебе є якийсь дуже крутий скіл, і ти дуже круто розумієшся в якійсь справі, і ця справа буде дуже корисна бригаді, то бригада піде тобі на зустріч і скаже: друже, давай, ти будеш цим займатися у нас в бригаді. Це нам потрібно, це дуже класно, і ти зможеш нам допомогти. Все. Все дуже легко, насправді.
Є, наприклад, крила, це великі Б П Л А, які, як я розумію, я поки з ними не стикався, це як лелеки, там, шарки і тому подібне. І вони великі, і для цього хлопцям не треба їхати прямо на лінію зіткнення, сидіти в окопі і їх запускати. Ні, це робиться з більшої дистанції. І всі ці штуки, що типу він не буде штурмувати, він не буде в окопі. Так, це третя окрема штурмова бригада. Але окрім штурмовиків, в бригаді є дуже багато інших посад і дуже багато інших людей. Коли ти потрапляєш у військо, це не обов'язково, що ти потрапляєш в піхоту і ти будеш сидіти двадцять чотири на сім в окопах. Хлопці живуть, хлопці там сидять пару днів в, в окопі на позиціях, потім їдуть в місто, їдуть додому, ну, в зоні відповідальності, не прямо до себе, там кудись додому. Ходять їсти, зустрічаються на каву, хавають в ресторанах, які є, тренуються. Вони живуть життя. Всі живуть життя. Немає такого, що ти двадцять чотири на сім, типу, війна їбашилова, люте просто. Так ти тренуєшся, так ти сидиш на позиціях, але при всьому цьому в тебе є відпочинок. В тебе є побратими, ви пішли собі, потусувалися трішки. Коли я буваю в місті, я зустрічаюся зі своїми хлопцями, з якими я був на курсі. Зустрічаю дуже багато людей, які поїхали на ВОСТО там до мене. І от, знову ж таки, моя робота, моя професія, моя служба — це знімати вам і показувати про те, як воно все відбувається насправді. Перший, до кого я поїду в гості, так би мовити, працювати, жити з ними, це будуть танкісти. Вже в наступному відео ви побачите хлопців-танкістів, ви побачите танк. Я вперше в житті своєму теж побачив танк, я сидів в танку, я заводив танк, мені показували, як працює вся система. Ну, блін, це я не буду вам все розповідати, спойлерити те, що буде, тому підписуйтесь, не забувайте натискати на колокольчик, щоб розуміти, коли буде новий випуск. Так от, в подальшому я буду показувати вам більше. Будуть танкісти, далі будуть інші хлопці, до яких я скоро поїду. Я буду показувати вам про те, що є не тільки піхота, не тільки штурмовики, не тільки рекс-тигри, а є й всі ці інші люди, всі інші люди, які працюють, які не просто там, типу, я військовий. Ні, всі працюють, всі займаються своєю справою. Я хочу вам показати, щоб ви не боялись долучатися до війська. Я дуже сподіваюся, що після перегляду цього відео у вас виникне менше питань з приводу того, чому я не там, де ви уявляли. Я дуже вдячний вам за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви пишете коментарі, негативні, позитивні. Блін, я на всьому вчусь, я тільки в мене все починається, щось не подобається, я буду читати ваші коментарі, може щось я і виправлю, може і не виправлю. Побачимо. В принципі, з кожним відео я роблю роботу над помилками. Я хочу розуміти, як воно буде краще, розуміти, що вам більше подобається, що вам більше не подобається, що вам зняти, що не зняти. Розумію, коли там в відосах може бути якась просто вода, каша, нічого не зрозуміло. Для мене воно виглядає прикольно, а для вас може бути незрозуміло. Я теж буду враховувати всі ці моменти. Дуже вдячний, знову ж таки, за ваші коментарі, за ваш зворотній зв'язок. Він насправді дуже важливий. Тож я попрошу вас і надалі писати мені коментарі, Можете писати хороші, можете писати погані. As you wish. Але не забудьте підписатися, поставити лайк, підписатися на мій інстаграм і колокольчик, щоб не пропускати жодного випуску. Колись може бути таке, що випусків буде два на тиждень. Все може бути. Всіх буде чотири п'ять нуль. Бажаю всім гарного дня, щоб всі ваші близькі були живі і здорові. І слава Україні!